Ось цей постане для падіння і підняття багатьох Ізраїлів, він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні маємо цю прекрасну неділю в поєднанні з неймовірно світлим і гарним святом. З нагоди того маємо аж два Євангелія, правда? Одне Євангеліє нам оповідає про подію, яку ми нині так світло святкуємо, подію Стрітення Господнього. І друге Євангеліє стосується нам неділі святої, яку ми нині обходимо, бо вона теж дуже особлива у літургійному році і має справді велике значення. Бо від сьогоднішньої неділі про Закхея ми починаємо відлік 4 тижнів, що передують нашому великому і святому посту, що готуватиме нас до Пасхи. То отже, сьогоднішня неділя для нас є по-справжньому стрітенням. Стрітенням тої радості, яку ми переживали впродовж всього часу від Різдва, вітаючись з привітом, що Христос рождається, і стрітенням тої дійсності духовної, в якій ми вже вітаємося, слава Ісусу Христу, наголошуючи на тому, що нашим головним завданням як християн, усюди, де ми приходимо, є нести славу Бога, який прийшов, щоб нас всіх порятувати. Тому сьогоднішнє свято, яке є таким справді світлим і визначним, є покликане нам помогти відкривати у нашому серці правду про Бога, а отже просвічувати кожен закуток нашого серця. Деякі з отців церкви казали, що наше серце є дуже подібне до підземелля, в якому нерідко може щось сховатися, таке, що і на перший погляд і не видно на поверхні. І тому так важливо є робити багато зусиль, щоб в кожен закуток нашого серця ми принесли Боже світло, світло Божої правди. Воно часами може нас і трохи сліпити, бо нас заставляє побачити наші немочі і слабкості. Але водночас воно робить нас спосібними пройти дорогою життя без спотикання, відкрити для себе світло Божої правди і тою правдою бути утвердженими. Сьогоднішнє свято, свято Стрітення є, називається Стрітення Господнє, але церква його називає Богородичним. Тому ми сьогодні носимо ризи голубої барви чи синьої барви, бо їх завжди вдіваємо на Богородичні свята. Чому церква нам наголошує на богородичності цього свята? Бо як і в обрізанні Господа Ісуса Христа, так і в сьогоднішньому святі саме Богородиця сповнює закон, який Господь дав, піддає себе виконанню закону, який ізраїльський народ отримав через Мойсея від самого Господа. В обрізанні, щоб на сьомий день принести дитя, а в сьогоднішньому святі, щоб на 40-й день принести немовля, первенця чоловічого роду до храму, скласти за нього свою жертву, свою подяку Богові, а дитя подарувати Богові, дозволити, щоб Бог був цілковито володарем цього дитяти, щоб воно зростало як слуга Божий, як той, хто має усім своїм життям віддано служити справі прослави Бога на землі. І рівно ж приходила жінка, яка у 40-й день отримувала те очищення у храмі і знову поверталася до життя у спільноті, спільноті людей, що вірують у Господа Бога. Очевидно, що Богородиця, як і сам Господь Ісус Христос, не потребували виконувати закону, бо Богородиця не потребувала очищення, а законодавець не мусить виконувати закон. Але Господь наш Бог Ісус Христос показує собою і своєю пресвятою родиною, що нема нічого неважливого у Божому законі, що закон, який даний Богом Отцем, є нічим іншим, як нашим знаряддям оборони від зла і дороги до спасіння. І саме тому підкоряється закону, щоб ми ніколи не мали сумнівів у Божих законах, щоб ми не дозволили людським філософіям, людським течіям, різним трактуванням, різним ідеологіям затьмарити нам відчуття тої святості, яку нам дає виконання Божих правил, бо вони нам дають можливість іти дорогою життя, не помиляючись. Ну, чи принаймні бачити наші помилки, там, де нам наші слабкості не дозволяють до кінця упертися, а відтак знову прийти до Бога і отримати очищення. Сьогоднішнє свято Стрітення є настільки багатогранним, що нам, напевно, би не вистачило Часу цілого дня, щоб про нього до кінця роздумувати і пережити його. Бо воно для нас є великою зустріччю, зустріччю Симеона, зустріччю праведної Анни, зустріччю Христа, Богородиці та Йосифа, зустрічі Старого Завіту та Нового Завіту, зустрічі того пророку, про кого пророкували, і принесення того, який є здійсненням того пророцтва, зустрічі очікування з дійсністю. Сьогоднішнє свято Стрітення і для нас є особливим святом зустрічі з присутністю Господа Бога. Не випадково саме у храмі зустрічається цей праведний чоловік Симеон і пророчиця Анна, зустрічається Йосиф, Марія та Ісус, бо храм є місцем зустрічі з Господом Богом і черговим нагадуванням для кожного з нас, що храми будуються не просто так, що все в храмі робиться не просто так, що храм є тим особливим місцем на землі, який дозволяє нам забути про щоденні клопоти, відірватися від всього земного і вдихнути вічного, Божого і небесного. Саме тому нам так важливо є приходити, бо кожна наша зустріч у храмі – це є наше з вами стрітення. Кожна наша зустріч у храмі і молитва є стрітення нас з Господом Богом, отже, просвіченням. Нині ми освячуватимемо наші свічки. Вони не є якимось магічним засобом, який нам щось би мав зробити, але стануть сьогодні після освячення носіями особливого Божого благословення, що покликане нам на весь наступний рік допомагати, оприсутнювати всюди, де ми будемо цю свічку запалювати, відчуття присутності Бога, а нашого особистого поклику йти до того світла Божого. Іншими словами, свічка без нас нічого нам не зробить і не поможе. Але свічка, запалена нами у молитві, допоможе нам по-особливому пережити присутність Бога і стягнути на себе ту благодать, якою ми просимо, щоб Бог нам дав. А тим виявом нашої молитви є та особлива, благословенна раз у році свічка у час освячення, у свято Стрітення. Нехай кожна наша зустріч буде з Богом у храмі і з нашими ближніми буде для нас тим прагненням просвічувати своє серце, Не йти до храму з думкою про вищість чи нижчість когось, не йти до храму чи додому з думкою про те, щоби когось осудити чи про когось щось не в найкращому ставленні поговорити. Нехай наші думки завжди будуть світлими, як то світло свічки стрітенське, яке просвічує всяку темряву і не дає права темряві на існування поміж нами. Так важливо є з нинішнього свята винести найважливіше – те прагнення, яке мав праведний Симеон, який очікував зустрічі з Господом. Пригадаю, мабуть, пам'ятаємо, але ще раз пригадаю, що він очікував більше 300 років. Він був той, який все життя шукав за Господом Богом. Він був перекладачем Святого Писання, Старого Завіту, одним із тих 70 перекладачів, яких було зібрано для того, аби перекласти Писання з древньої арамейської мови на грецьку, щоби сучасники, ізраїльтяни, які втратили вже знання рідної мови, асимілювалися у Грецькій імперії і знали лише грецьку письмову мову, могли читати Писання Старого Завіту, Писання пророків. Саме для того зібралися перекладачі і перекладали, і йому випало перекладати пророцтво про те, що діва народить сина, що буде Месією, Спасителем, самим Господом Богом. І він подумав, що є помилка в тексті, і хотів перекласти, що жінка породить сина. І тоді мав явління від Бога, в якому Бог йому об'явив, що текст є правильний, і таки діва породить, а він не зазнає смерті, поки на руки не візьме того, про кого пророцтво записує. І так Бог його тримав при житті більше 300 років, аж до моменту, коли він Духом Святий був приведений до храму, у час, коли Йосиф з Марією приносять Ісуса для того, щоб сповнити згідно звичаїв і принести за нього жертву. Він каже ці слова, знаменитий: нині відпускаєш слугу Твого, бо відчуває, що настала та мить, якої він так довго очікував, мить зустрічі його з тим, про кого пророкували пророки, про кого він писав, перекладаючи з арамейської на грецьку мову. Ми з вами маємо цю зустріч кожної божественної літургії. Ми маємо цю зустріч переживати як праведний Симеон, як найважливіший сенс нашого життя. Бо він каже, все, можу вмирати. Нині, каже, можеш відпустити слугу Твого з цього життя до вічного, бо побачили очі мої спасіння, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля. Священник каже ці слова, закінчуючи кожну божественну літургію, закриваючи царські ворота. Бо На літургії найважливіший сенс нашого життя. Бог приходить поміж нас. І питання до кожного, кожного з нас, наскільки ми стараємося, щоб Бог прийшов у наше особисте життя. Нинішня неділя про Закхея нам ще раз і ще раз нагадує, що ми мусимо до того докладати зусиль. Закхей мав все, був митарем, поважним чоловіком, багатим, заможним, однак не мав миру в серці, бо не мав там Бога, шукав за Богом. І його прагнення відчути той мир у серці було таким великим, що він знехтував усіма правилами, виліз на смоковницю, шукав за Ісусом, хотів його побачити, а відтак пережив особисту зустріч з Богом, який прийшов до його дому. Але то ще би не був добрий кінець. Добре стало тоді, коли він зробив добру постанову поправити своє життя, віддати, кого скривдив, перемінити своє життя, зробити багато діл милосердя, бо тим став подібним на того, ким хоче Бог бачити кожного з нас, своєю дитиною, створеним на образ і подобу Божу. Нехай приклад Закхея, нехай приклад Симеона праведного та пророчиці Анни у їхньому пошуку зустрічі з Богом, і нехай свічки, які ми нині освятимо, сприяють нам у нашому щоденному русі назустріч до Господа Бога, щоб ходити у Його світлі, бути ним просвітлені, йти до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!